Олександр Дмитрович, доброго дня, вітаю вас з вольовою перемогою з одним з сусідів по турні... над одним з сусідів по турнірній таблиці. Коротко поділіться враженням від сьогоднішнього матчу.
Дякую за привітання. Ну, такий бойовий поєдинок. Ми знали, що організований суперник дуже мало пропускає. Вісім чи сім м'ячів вони пропустили за все перше коло. Але сьогодні, я б сказав, десь цікаво грали в атаку, створювали багато моментів з самого початку поєдинку. Фланги працювали, було багато ударів по воротам, напевно, такий сюжет вийшов. Остро, гостросюжетна драматургія така сьогодні була, були шанси і однієї, і іншої команди. Тому п'ять забитих м'ячів. Ну що так, банально, хлопці билися до кінця, намагалися вирвати перемогу. Я задоволений, що вдалося забити третій м'яч і перемогти.
Все ж таки, незважаючи на звитягу в сьогоднішньому матчі, були два різні тайми від команди, особливо в атаці, в завершальній стадії. Що ви скажете?
Ну, я думаю, в першому таймі було багато моментів, і в другому таймі було багато моментів, не все реалізовували, але забили три, могли забивати набагато більше. Да, десь були помилки в обороні, самі собі привезли другий м'яч, ну, без помилок в футболі ніяк.
А Назар Волошин сьогодні повернувся до стартового складу і відразу відзначився дублем. Чи можна вважати, що він вже перебуває в оптимальних кондиціях і повернувся до своєї оптимальної форми?
Ну, він теж поскаржився в кінці матчу на стару травму. Ну, побачимо, дай Бог, що будемо сподіватися, що там все в порядку і зможе грати, бо, по суті, він <clears throat> за відсутністю Грищенко, який хворіє, альтернативи йому немає. Такий один нападник, можна сказати, у нас в центрі, тому на нього дуже розраховуємо.
Сьогодні з перших хвилин вийшла пара центрбеків Баришполець Коваленко. На лаві запасних залишився Олександр Насонов. Це планова ротація чи все ж таки травма Насонова?
Він перехворів, пропустив пару днів, насунув тому Боришполець. Ну, сьогодні, враховуючи, що нам протидіяв такий молодіжний склад у суперників, тому і у нас там, за винятком Рибалки, сьогодні грали в основному всі молоді хлопці в складі.
Один матч залишився до завершення першого колу. Ви задоволені результатами команди в першому колі?
Ну, якщо я не помиляюсь, на першому місці йдемо, то що тут говорити? Звичайно, задоволені. Хоча в цілому така ситуація в структурі клубу, так, відверто кажучи, не дуже.
Дякую, успіхів на наступний матч. На все добре, до побачення. Роман Ростиславович, доброго дня. Завершився матч футбольний клуб Лісне, Самбір-Нива два. Е, Коротко поділіться враженнями сьогоднішнього матчу.
Е, ну, можна сказати, підготувалися ми до того матчу, е, що стосується Лісного, досить хороша команда, досвідчені футболісти. Хлопців попереджав, що непроста гра буде. Десь е, ця впевненість в першому таймі. Хотілося її і цей рахунок десь зберегти до кінця, але другий тайм десь показав, що ми десь бажання було дуже багато, але більше досвіду команди Лісного. Ну, в кінці не витримали цей результат, який для нас би був навіть нічийний результат, був би позитивний. Ну, хлопці молоді, це їхній досвід. Будемо надіятися в наступних іграх, на, як вони будуть так далі грати, агресивно, з бажанням, що ми очки будемо далі набирати. Ми не будемо зупинятися. Ігра, та, що відбулася, досить для них повчальна. І буду надіятися, що вони висновки зроблять. Так, хлопцям хочеться подякувати, старалися. Ну, є індивідуальні помилки, де призвелися до, до голи, говориться.
І все ж таки сьогодні досить два різні тайми були від вашої команди. Чим це можна пояснити? Відсутністю декількох гравців чи, можливо, молоді знову ж таки?
Ну, тут може два фактори, ясно, там з основної команди у нас сьогодні було чотири чоловіка. Питання більш психології хлопців, молоді хлопці, де хотіли, вже самі бачили, бажання дуже багато, але кажу, в кінці десь не хватило досвіду в тих моментах дуже, тобто були грубі помилки в, в плані оборони.
Е, В кінці якраз складалось таке враження, що ну, хлопців команду десь е, складалось таке враження, що влаштовував результат, що в принципі вони були задоволені результатом два два, і десь цього, цієї концентрації не вистачило. Втрата концентрації призвела до того, що пропустили третій гол.
Ну так, це було замітно. Тобто, знаєте, коли йде ігра, тяжко перебудувати молодих хлопців, чи гравці самі повинні розуміти, що десь вони, відповідно, за п'ятнадцять хвилин до кінця майже віддали ініціативу наші хлопці, але, але Треба грати до кінця, боротися, і десь могли і забити. Ми непогані моменти там в другому таймі мали. До кінця не вистояли, можна так сказати. Ну, ще раз повторюю, їм би більше вони повинні розуміти, що гра складається не з одного тайму, а з двох таймів, де треба грати до кінця, і це перед грою наголошується останні хвилини, самі важливі в матчі.
До завершення першого кола залишився лише один поєдинок. Чи задоволені ви результатами команди в першому колі?
Ну, ясно, я задоволений, хлопці прибавляють, ігрова дисципліна підвищилась, самодисципліна від них, вони розуміють, про що йде розмова, це дуже добре. Стараються виконувати установку на ігру. Ну, ясно, без помилок і не буде прогресу. Деколи треба ігру програти, щоб далі сісти, обдумати. Ми, тренерський штаб, і так само хлопці повинні розуміти, щоб прогресувати як футболісти, і нам, як тренерам, було би приємно, що кожен матч ми налаштовуємо їх тільки на перемогу.
Дякую, успіх на наступному матчі. На все добре, до побачення.